Привіт, мої любі першокласники! Розпочинаємо урок письма. Тема уроку – написання малої букви Н, складів, слів і речень з вивченими буквами. Знову день почався, діти. Всі зібрались на урок, тож пора нам поспішати, кличе нас усіх дзвінок. Щоб урок минув немарно, будемо вчитись дуже гарно. Погляньте, будь ласка, на малюнок, розгляньте його. Кого ви бачите на малюнку? Так, діти, на малюнку ми бачимо дівчинку. А що вона робить, дітки? А вона готує салат, так? А давайте ми складемо речення про дівчинку Сіму. Сіма готує салат. Так, молодці. Скажіть мені, будь ласка, чому Сіма пишеться з великої букви? Правильно, дітки, тому що Сіма – це ім'я дівчинки, а ми вже знаємо, що імена людей ми завжди пишемо з великої букви. Сьогодні на уроці письма ми познайомимося з малою рукописною буквою Н, навчимося писати рукописну букву Н, з'єднувати її з іншими буквами. Ми будемо працювати в друкованому зошиті на сторінці тридцять вісім, тому я пропоную вам розгорнути свій зошит і знайти саме цю сторінку тридцять вісім. Вона складається із двох цифр три і вісім. Також, дітки, підготуйте до уроку простий олівець, кольорові олівці, а ще нам необхідна кулькова ручка з чорною пастою. Починаємо працювати. Погляньте, будь ласка, на малюнок, який знаходиться вгорі нашої сторінки тридцять вісім. Кого ми бачимо на малюнку? Так, ми бачимо діток. А куди прийшли дітки? Дітки прийшли у зоопарк. Так, а дайте діткам імена на букву М. Настя, Назарчик і Ніна. Кого вони побачили в зоопарку? Звичайно, тварин. А яка тварина найбільше привернула їхню увагу? Двох діток дуже зацікавила тварина слон, а одну дівчинку привабив носоріг. А чому саме цих тварин намалював художник, як ви думаєте? Тому що в назвах цих тварин є буква Н. Молодці! З'ясуйте місце звука Н в назвах зображених тварин. Слово носоріг. Буква Н стоїть на початку слова, а в слові слон буква Н стоїть в кінці слова. Молодці. Розгляньте, з яких елементів складається буква Н. Звичайна похила паличка, Горизонтальна паличка і похила паличка із заокругленням внизу. Подивіться, навколо діток на малюнку зображені всі елементи та букви Н. Обведіть їх, будь ласка, простим олівцем. Молодці! Перед тим, як ми з вами перейдемо до основної роботи в нашому зошиті, пригадайте, як правильно тримати ручку, як покласти зошит в яку сторону. Також, дітки, пригадуємо сітку нашого зошита. Вона складається з робочого рядка, верхньої рядкової, нижньої рядкової лінії, надрядкової, підрядкової лінії, похилої допоміжної і чистого поля. А ще, діти, я хочу, щоб ви пригадали, як між собою з'єднуються букви. Верхнім з'єднанням, середнім з'єднанням та нижнім з'єднанням. Молодці! Мала буква Н складається з трьох елементів: похилої лінії, прямої короткої лінії та похилої лінії із заокругленням внизу вправо. Ось погляньте, вона на нашому малюночку. Роздивіться, будь ласка, написання малої букви Н, з яких елементів вона складається, і спробуйте маленьку букву Н написати у повітрі декілька разів. Так, молодці. А тепер ми переходимо до основної частини нашого завдання. Подивіться в першому рядочку, визначте, які букви, буквосполучення та слова ви напишете в рядку. Напишіть їх за зразком. В першому рядочку ми бачимо маленьку букву Н. Пропишіть, будь ласка, її із трьох елементів, з яких вона складається, в повітрі декілька разів. Наведіть цю букву у своєму зошиті. А тепер, дітки, спробуйте самостійно написати маленьку букву Н із першої крапочки. Тепер напишіть її з другої крапочки. А тепер напишіть маленьку букву Н, починаючи з третьої крапочки, яка є в вашому зошиті. Молодці! Пропишіть, будь ласка, цю букву до кінця рядочка. Нагадую, діти, якщо у вас не вистачає місця, краще букву більше не писати. І для того, щоб вам зручно було виконувати письмові завдання, не забувайте ставити відео на паузу. Наступний рядок. Визначте, які букви, буквосполучення та слова ви напишете в цьому рядку. І напишіть їх за зразком. Погляньте, будь ласка, в другому рядочку ми маємо з вами написати три склади. Ні, ни, на. Будь ласка, піднімаємо вгору простий олівець і в повітрі пробуємо писати склад «ні», який між собою з'єднується верхнім з'єднанням. Прописуємо його декілька разів.
Тепер наводимо цей склад за зразком у нашому зошиті. А тепер пробуємо написати цей склад самостійно. Якщо вам вистачить місця для двох зразків, пишіть два зразки. Якщо місця не вистачить, тоді краще напишіть один зразок. Так, тепер, дітки, переходимо до складу «ни». Він з'єднується також між собою верхнім з'єднанням. Підніміть в руку в повітря і олівчиком напишіть склад «ни» декілька разів. Тепер, дітки, наведіть, будь ласка, склад «ни» у своєму зошиті. А тепер пропишіть, будь ласка, його стільки разів, стільки поміститься у вашому зошиті. Пам'ятайте, що кожного разу ви ставите відео на паузу. Наступний склад «на», який з'єднується між собою середнім з'єднанням. Пропишіть цей склад у повітрі декілька разів. Наведіть склад «на» у своєму зошиті. А тепер, діти, до кінця рядка пропишіть свої зразки. Дуже добре. Переходимо до наступного рядочка. Визначаємо, що ми будемо робити в ньому. В третьому рядку ми маємо написати два склади «не» і склад «он». Подивіться, склад «не» з'єднується нижнім, середнім з'єднанням. Склад «он» з'єднується між собою букви верхнім з'єднанням. Підніміть, будь ласка, в повітря руку з олівцем і пропишіть у повітрі склад «не» декілька разів. Наведіть його простим олівцем за зразком у зошиті. А тепер спробуйте написати свої зразки складу «не» стільки разів, скільки у вас поміститься. Ставте відео на паузу, щоб було зручно писати. Наступний склад «он». Пропишіть його, будь ласка, у повітрі, з'єднуючи верхнім з'єднанням. Подивіться, від букви О йде ніби ручка вигнута, вона тримає букву Н. Наведіть цей зразочок у своєму зошиті. І до кінця рядка пропишіть склад «он» стільки разів, скільки він у вас поміститься. Ставте відео на паузу. Наступний рядок ми маємо написати два слова, дітки. Прочитаємо їх. Ніс, слон. <clears throat> Так, дуже добре. Перше слово ніс. Ніс з'єднується Н і верхнім з'єднанням і С середнім з'єднанням. Дітки, підніміть, будь ласка, вгору простий олівець і пропишіть це слово у повітрі декілька разів.
А тепер спробуйте це слово написати у своєму зошиті стільки разів, скільки воно поміщається. Але, дітки, я хочу наголосити, якщо хоча б одна буква не поміститься у кінцевому слові, то краще його вже туди не писати. Наступне слово слон. Поглянемо, як між собою з'єднуються букви. С Л нижнім з'єднанням, Л О середнім з'єднанням, О Н верхнім з'єднанням. Це дуже важливо, дітки, тому звертайте на це увагу. Спробуйте в повітрі самостійно написати слово слон. Коли пишете, дітки, диктуйте собі, так краще пишеться. А тепер до кінця рядка пропишіть слово слон стільки разів, скільки воно у вас поміщається. Ставте відео на паузу, щоб було зручно працювати. Дуже добре. Наступний рядочок ми будемо починати писати кульковою ручкою. Так, діти? Тому, будь ласка, покладіть простий олівець, а візьміть до рук кулькову ручку. Перша частина нашого завдання ми прописуємо маленьку букву Н. Спочатку наводимо зразочок ручкою, а тепер дописуємо стільки букв Н, скільки у вас поміститься. Нагадую, кульковою ручкою, чорною пастою. Наступне завдання – це склад ОН, який з'єднується між собою верхнім з'єднанням. Пропишіть його у повітрі. Наведіть зразок у зошиті. Напишіть склад ОН в зошиті стільки разів, скільки він поміщається. Молодці! І останнє завдання в цьому рядку ми маємо написати слово сон. Подивіться, С О з'єднуються між собою середнім з'єднанням. О Н з'єднуються між собою верхнім з'єднанням. Підніміть вгору руку із ручкою кульковою. Пропишіть слово сон у повітрі декілька разів. Наведіть зразок у своєму зошиті. Пропишіть слово сон до кінця рядка стільки, скільки воно поміщається у вашому рядку. Ставте відео на паузу, щоб вам було зручно виконувати письмові завдання. Молодці! А тепер, діти, подивіться уважно на наступне завдання. Прочитайте речення. У нас ананас. Це перше речення. Друге речення. Он слон. Визначте, які слова ви напишете в рядку. В першому реченні ми будемо писати у нас ананас.
А в другому рядочку ми будемо писати слова другого речення. Он слон. Пригадайте, як пишеться перше слово в реченні. Перше слово в реченні завжди пишеться з великої букви. А що ставиться в кінці речення? В кінці речення ставиться розділовий знак. В наших реченнях це крапка, тому що речення є розповідними. Дітки, будь ласка, по частинках спробуйте написати у повітрі перше речення. Спочатку велику букву У, тепер слово нас, а тепер слово ананас. Коли прописуєте в повітрі, диктуйте, будь ласка, собі слова по складах. А тепер, дітки, спробуйте кульковою ручкою з чорною пастою написати це речення за зразочком у першому рядку. Коли пишете, діти, диктуйте собі все, що ви пишете, так набагато легше працювати. Наступне речення «он слон». Спробуйте, будь ласка, в повітрі написати спочатку склад слово «он», а тепер слово «слон». Тепер, діти, напишіть це речення у своєму рядочку самостійно. Пишіть частинками і диктуйте собі те, що ви пишете. Перед тим, як працювати письмово, не забувайте ставити відео на паузу. Останнє завдання, яке ми виконаємо в нашому друкованому зошиті на сторінці тридцять вісім. Погляньте, будь ласка, на малюнки. Кого ми бачимо на малюнку? Так, на малюнку ми бачимо слоників, да? Де можна побачити слонів у таких прикрасах? У цирку або на святі слонів в Індії. Знайдіть на малюнку пари однакових слонів. Домалюйте, будь ласка, візерунок на останньому слонові, а потім розфарбуйте кожну пару. Подивіться, діти, перший і третій слони – це пара, другий і четвертий також пара, але в четвертого слоника не вистачає візерунків. От нам потрібно домалювати ці візерунки і розфарбувати цих слоників. А тепер подивіться, у нас є дві схемки, за якими ми маємо скласти речення. В першій схемі має бути три слова. Слони дуже гарні, наприклад. А в другому реченні має бути чотири слова і одне із них маленьке. Слони виступають на арені або слони живуть в цирку. Ви можете, дітки, скласти свої речення за поданими схемками.
Яку букву вчилися писати сьогодні на уроці? Так, ми вчилися писати маленьку букву Н. Доберіть слова, в яких буква Н позначає твердий звук Н, а потім слова зі звуком Н. Оберіть потрібну цеглинку, яка відповідає вашому настрою наприкінці уроку. Я дякую вам за роботу, за вашу увагу і прощаюся з вами. До нових зустрічей!